А скажіть, будь ласка, чому, власне, дійсно в історії України так мало детективів написано, адже історія, власне, нашої країни, вона багата на таємниці, багата на різні несподівані течії, несподівані люди тут з'являються і зникають несподівано так само. Але детективи, дійсно, історичних детективів фактично немає. А от чому? Це дійсно такий складний пласт, що ніхто не може подужати.
Детектив, як і всі жанри, такі, які ваблять дуже читача, як містика, еротика, вони не дістали належного розвитку в нашій літературі, тому що ми були завжди підневільною нацією. А в підневільній нації письменники швидше стають проповідниками, ніж художниками. Я навіть про себе казав, я жив в такий час, коли 99% своїх сил поклав тільки на те, щоб лишитися українцем. І в мене 1% лишався на чисте мистецтво. І через те це закономірно, але от вже зараз я дивуюся, коли ми маємо цей простір, все одно чомусь цей жанр не розвивається, хоча є готових багато історій, де, здавалося б, нічого не треба домислювати. Зараз мені замовили написати кіносценарій про Паризьку трагедію, про вбивство Симона Петлюри у 26-му році Шварцбардом. Я взяв ці матеріали і судового процесу. Матеріали готові є, і Тризуб тоді в Парижі давав щоденний звіт з такими подробицями, які судді, що хто зодягнутий, малюнки, портрети їхні, ці адвокати колоритні.
Навіть малюнки, мені здається, там були.
Такі колізії, як стежив цей Шварцбард за Петлюрою, хто замовляв це вбивство, цей Володін чекіст там ходив, як йому давали, як він перед вбивством ще цю записку дружині передав, що, мовляв, все зроблено, очевидно, там же був фарс, що він ніби помстився за погроми вигадані петлюрівські, а насправді вбили просто як провідника, як символ української нації, перетворили процес у суд, власне, над українцями. Готова детективна історія, але досі ніхто не зробив художнього твору на цьому матеріалі.
Вже не кажучи про кіно.
Да. Ну, це, власне, так. Є люди, які начебто хочуть зробити фільм такий, це
Ну, вас, я бачу, це вже зачепило, так?
сколько.
Вам цікаво з цим матеріалом працювати.
Надзвичайно цікаво. Надзвичайно. Єдине, що я не вважаюся, не маю себе за якогось професійного сценариста, і мені трошки жаль часу.
Тому що мене найбільше вабить проза.
А з цього роман би ви не хотіли створити? На базі того самого матеріалу? Чи якось
Ну, мене поки що попереду, коли є задуми, я тяжко впускаю інші, бо вони потім висмоктують енергію. У мене зараз, воно, Марія підказує, Маруся. Маруся, отаман Маруся. І, до речі, їй сьогодні день народження. Маруся Соколовська народилась, привітати її давно на світі нема.
можемо привітати? Ну, нічого, вона відчує.
Там. Так що таке, що і наша історія дає багато драматичних таких колізій, документальних, на їхньому ґрунті можна писати дивовижні речі. І чомусь руки не сягають, я дивуюся молодшим письменникам, які працюють на своєму власному куцому досвіді, висмоктують з пальця, пишуть про наркоманів, а самі не наркомани, хоч би вже сам був наркоман та описався.
Але, знаєте, це дійсно дуже важко.
Пишуть про секс, а видно і сексу в чоловіка немає, бо інакше б він про це не писав так багато. Пишуть так. І це на цьому куцому досвіді все-таки треба виходити на серйозніші речі.
Треба виходити, але мені здається, до цього все одно треба дозріти і дійти, бо ти просто не можеш вийти, і все одно, що вийшов на дорогу, власне кажучи. Це ти ж мусиш розуміти, навіщо ти туди вийшов і що тобі там потрібно. Андрію, як ти вважаєш, дійсно, чому так сталося? Це ж не тільки через те, що дійсно було панування, скажімо, російського детективу, у нас польського детективу. Я пам'ятаю, навіть в радянські часи зарубіжні детективи перекладалися, і болгарських детективників знала більше, ніж українські.
Купити не можна було. Книгарня «Письменницька сяйво» ми записувалися в чергу, щоб і не кожному перепадала та книжка. Хоча вони виходили тиражем там ледь не мільйонними. Така була популярність.
Андрію.
Я думаю, дві причини ясні, чому не пишуть такі книжки. По-перше,
А чому не писали? Чому мало писали і чому не пишуть? Дійсно, давай.
чому мало писали? Я думаю, тому що під час Радянського Союзу до української історії як теми ставилися дуже обережно і головлі, тобто радянська цензура, то можна було гарантувати, що 90% виріже, викине або щось інше. Доступу до архівів теж не було. Зараз, коли є доступ до архівів, просто у нас нема покоління письменників, які можуть академічно працювати як письменники. То у нас прозаїки працюють як поети молоді. Тобто вони диханням, вони якби там випили трошки коньяку, написали трошки там про тусовку, там щось ще, і йде змагання такого молодого постмодернізму, який вже перестав бути постмодернізмом. Тобто хто...
Мені варто, напевно, встати і вийти з цієї Про молодих письменників, я жартую.
Чому? Ні, ні, В тебе постмодернізму нема.
Заперечуємо, заперечуємо.
В тебе нормальна корпорація ідіотів
Але ти бачиш, це все просто досвід.
серед персонажів.
От у мене він був, я відпишу, не у всіх він є, щоб написати історичну книгу.
А це не тільки досвід. Справа в тому, що досвід же не тільки життям.
Звичайно.
Тобто, якщо людина хоче дізнатися про щось, вона шукає матеріали, і вона, начитавшись цих матеріалів, або архівів, або старих книжок, або знайшовши два десятки пенсіонерів і взявши у кожного по 2-3 години інтерв'ю про його життя, про щось, цей досвід стає досвідом письменника, з яким вже з цим матеріалом можна працювати. Але це праця.
Так.
А у нас, якби вважається, що творчість не може бути працею. Творчість – це задоволення. І тому, якби, людина, яка отримує просто задоволення від творчості, вона не буде шукати важку тематику там, чи не буде братися за відповідальність, тобто відповідальний текст, тому що якщо ти про такий роман пишеш, ти відповідаєш за факти. Вон Василь не може навіть в художньому романі якби там мучиться, що щось не співпадає по фактах, хоча купа вигаданих персонажів, якби купа вигаданих подій, але щось має бути пов'язано.
Ну все одно він же мусить атмосферу дотримати.
У нас, в принципі, поки що нема такої школи історичної. Я, в принципі, знаю трошки, як писав Загребельний історичний роман. Тобто,
І як він писав?
ну, по-перше, я у нього кілька разів був, і він мені розповідав, що він до кожного роману перегортав купу всієї надрукованої літератури, дисертації і всього іншого. Якщо не брехав, то я думаю, що так він і писав, інакше б його книжки не залишилися б зараз на полицях. Тому коли...
Він же не точний був.
А?
Він же не точний був.
Це рівень відповідальності, але залежить від того, для чого він писав і наскільки це документальний роман. Він писав художні твори, основані на подіях історичних.
А, власне, ти вважаєш, що це тільки через те, що люди, ну, тобто молоді письменники, так, творці, вони не звикли працювати з матеріалами, приділяти тому багато часу, знову ж таки, сидіти в архівах, як і сидів Василь, власне, і розбиратися з тим, консультуватися, витрачати на це купу енергії. Краще дійсно написати твір, який є сублімацією?
Ні, ну, я можу і по-іншому сказати, а може вони відчувають, що нема попиту на таку літературу.
Я би так не сказала. Мені здається, що історичні детективи залюбки би читалися всіма.
Мені теж здається, в кожній країні їх читають з задоволенням.
Можливо, ми помиляємося, але тим не менше, якщо врахувати те, що читається Європою, вони є дуже популярними.
Тяжкий жанр, просто і не до снаги.
Тяжкий, так.
Не до снаги, тому що особливо коли заходиш в історичну тематику, я кажу, та ж отаманша Маруся, наприклад, я воювала проти більшовиків, проти денікінців.
Це багато роботи.
Десь там один епізод, як вона розбила тих денікінців в Фастові. Я зараз перечитую абсолютно всю мемуаристику про денікінців.
От я хотіла якраз запитати, що ви вивчаєте для того, щоб її краще розуміти і...
Те, що, можливо, навіть не ввійде в роман, але я мушу це знати. Ось Житомирщина, ось вона, і терени її дій.
Загону отамана Марусі. А що було, а де тоді був той же Петлюра, а де тоді були ті денікінці, а де Махно той був, чи все, що робилося, чим дихала, чим пахла та епоха.
Махно. Махно.
Василю, а все можна віднайти?
І натрапляєш, і раптом читаєш.